Інших сенаторів, але загалом тенденція зрозуміла, що далеко-далеко не всі в республіканській партії підтримують настільки різкі заяви Дональда Трампа і щодо там Володимира Зеленського як диктатора, і щодо от того, що, ну, хто має іти перший на перемовини і має перший іти на поступки.
Дивіться, мені вчора почали дзвонити наші друзі, наші колеги, ну, наші люди, які нас дивляться, і почали запитувати: "Слава, а що це у вас? Ви почали виправдовувати якось чи захищати українське політичне керівництво, почали захищати українського президента?" Ми нікого не захищаємо і нікого не адвокатуємо. Ми видаємо вам факти. Те, що заява Дональда Трампа з критикою української влади, з нічим не підкріпленими рейтингами нібито нинішнього політичного керівництва, вони навряд чи відповідають дійсності. Ну, це якби факт, який ми вам даємо. Але нікого ми не захищаємо. Ми не кажемо, що хтось кращий або хтось гірший, не вигороджуємо ні перед ким. Ну, нам немає сенсу захищати українську владу перед американцями. Елементарно тому, що Дональд Трамп не дивиться ефір телеканалу "Київ". Я готовий посперечатися на це на $1000. Ви розумієте? Тому нам немає сенсу нікого захищати. Ну, це факт. От таке вчора відбулося. Вийшов Дональд Трамп, накинув на вентилятор, критикуючи українську владу. Ми даємо це як факт. Ми даємо як факт. Його може хтось підтвердити, хтось може спростувати. От і все. Але нікого не захищаюся, нікого не забираюся я адвокувати. Господи, прости, в мене претензій до української влади, особисто як у громадянина, ще більше, можливо, як у Дональда Трампа.